Любові не бува наполовину. Вона або існує, або ні. Шукайте у житті свою людину, щоб дні ділити, радісні і сумні. Шукайте тих, з ким добре і мовчати, і голосно сміятися з дурниць. Хто буде вас такими поважати, які ви є, до краю, до дрібниць. Шукайте тих, з ким хочеться літати, хто вам дає свободи, відчуття. А як знайдете, то не відпускайте, бо так буває раз на все життя.